Одне з найважчих завдань на змаганнях розвідників – подолання тактичної смуги. Тут на 1,5-кілометровій ділянці групу чекають понад три десятки перешкод різної складності. Але пройти це все потрібно не самотужки, а в повній взаємодії з товаришами, постійно очікуючи нападу ворога і підтримуючи один одного. Адже справжні розвідники – це не одинаки, а команда навчених професіоналів.
Скажіть, ну які відчуття взагалі?
Подолання смуги розвідника – це тільки один із етапів загальних змагань, які проводяться на першість Збройних сил серед розвідувальних підрозділів. Сюди прибули по три кращі групи від кожного армійського корпусу і додатково залучені 5 груп частин спеціального призначення. Подолання тактичної або штурмової смуги перешкод – це один із етапів, 10 етапів, які відпрацьовуються в ході цих змагань.
Усе майже як у справжньому бою: дим, спеціальний звуковий супровід і кулі, які пролітають над головою у розвідника.
Ну, стреляю.
А для чого?
Ну, психологічна атака вважається для їх.
Групу постійно супроводжують судді, адже за кожну помилку хлопці втрачають такі необхідні для перемоги бали. Та ще й на замінованій ділянці траси можна умовно втратити бійця, якого доведеться нести, а це дорогоцінний час.
Один військовослужбовець в них підрив, вони втирають час, вже вони швидкість їхня зменшиться, тому що одного раненого вони виносять з поля бою. І знімається 10 балів за кожного вбитого. 4 підриви, група знімається.
Долаючи смугу, хлопці отримують не лише умовні, але й справжні поранення. Та кажуть, це для них звична справа.
Это мелочи, такое часто бывает.
Що саме головне для розвідника?
Скрытность. Сила, отвага.
Усі перешкоди, що чекають на розвідників, будуть винагороджені, кажуть командири.
Я думаю, що саме висока нагорода – це буде моральне задоволення від отримання першого місця, але передбачено і, скажімо так, преміальний фонд для переможців, премія в розмірі 10 тисяч гривень.
Після подолання смуги перешкод у хлопців лише посмішки на обличчях. Навіть попри втому, синці, мокре взуття і розідраний колючим дротом одяг. Адже готувалися до змагань серйозно. І навіть попри те, що не у всіх розвідників все виходило на відмінно, все ж таки це тренування. Та загалом еліта української армії зі своїм завданням впоралася.